Будь ласка.
Так, засідання постійної комісії Ладижинської сільської ради з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, законності та надзвичайних ситуацій. Село Ладижинка, 20.06.2025 рік. Присутні члени комісії. Мельник Олександр Володимирович, Байда Валентина Валентинівна, секретар комісії. Запрошені. Начальник відділу інформаційно-організаційної роботи, військового обліку, охорони праці та цивільного захисту населення Захарчук Сергій Адамович. Порядок денний. Про внесення змін до програми профілактики злочинності на території Ладижинської сільської територіальної громади на 24-25 роки. Друге питання. Про передачу основного засобу з балансу виконавчого комітету Ладижинської сільської ради військової частини А4355 Збройних сил України. Третє питання. Про передачу основних засобів з балансу виконавчого комітету Ладижинської сільської ради військової частині А 0666 Збройних сил України. Четверте питання. Про передачу основного засобу з балансу виконавчого комітету Ладижинської сільської ради військової частини А7022 Збройних сил України. Так, наголошую, як голова комісії, що згідно з статтею 35 Закону України про запобігання корупції, у разі виникнення реального чи потенційного конфлікту інтересів у особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, прирівняної до неї особи, яка входить до складу колегіального органу, в даній ситуації комісії, вона не має права брати участь у прийнятті рішення цих органів. Так, у членів комісії нема конфлікту інтересів, я так розумію, так?
Ні.
Немає, в мене теж немає. Так, слухаємо. Захарчук Сергій.
Вибачте, я перепрошую, переб'ю.
Да.
Буде ще п'яте питання про надання частини щорічної основної відпустки сільському голові. Зараз я попрошу Лілію Юріївну, хай вона включить в протокол.
Так. Ми можемо продовжувати?
Да-да-да, будь ласка.
Так, по першому питанню слухаємо Захарчук Сергій Адамович, будь ласка.
Надійшло звернення від ГУНП в Черкаській області про те, що до виділеної раніше суми 1 мільйон гривень на придбання автомобіля вони просять додати ще 150 тисяч. Так як дане додаткове фінансування, воно тягне за собою зміни до програми, тому пропонується такий проект рішення: внести зміни до програми профілактики злочинності на території Ладижинської сільської територіальної громади на 24-25 роки та затвердити її в новій редакції.
Ставлю на голосування, виходить. Голосуємо. Підтримуємо, я думаю, ну, необхідно для придбання транспортного засобу для поліції, скажімо так, так? Я розумію.
Да.
Голосуємо. Хто за? Ну що, більшість. За два.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Друге питання. Захарчук Сергій Адамович, будь ласка, теж розкажіть нам.
Надійшло звернення від військової частини А-4355 з проханням передати наявний у нас пожежний автомобіль АС-30 в дужках 66 184. Це автомобіль на базі ГАЗ-66. Тому пропонується на розгляд сесії проект рішення створити комісію з приймання передачі автомобіля. Друге. Передати безоплатно з балансу виконавчого комітету сільської ради у власність військової частини А-4355 даний автомобіль вартістю, залишковою вартістю 2185 гривень. Всього-навсього. Чому така? А він нам надійшов як гуманітарка.
Зрозуміло. Ставимо на голосування.
Так.
Голосуємо. Хто за? Рішення прийнято. Третє питання. Сергій Адамович, будь ласка, по третьому питанню.
Надійшло звернення від військової частини А-0666 про закупівлю та передачу в їхню власність генераторів бензинових Enersol APG 3300 IOQ в кількості 3 штуки загальною вартістю на 43 200 гривень. Пропонується на розгляд сесії такий проект рішення: створити комісію з приймання передачі генераторів, передати безплатно з балансу виконавчого комітету у власність військової частини А-0666 генератори бензинові вище названої моделі у кількості 3 штуки загальною вартістю 43 200 гривень.
Ставиться на голосування. Затвердити проект рішення без змін. Голосуємо. Два за. Рішення прийнято. Четверте питання. Сергій Адамович, будь ласка, по ньому теж.
Надійшло звернення від військової частини А-4660 про закупівлю і передачу їм у власність купольного ребу «Козак» на 10 діапазонів від 200 МГц до 5,8 ГГц в кількості одна штука.
Але також надійшло звернення від цієї частини, так як вони не мають свого бухгалтерського обліку, то по документах оформити передачу на військову частину А-7022, яка є вищестоящою стосовно даного підрозділу, з приміткою для військової частини А-4660. Тому пропонується такий проект рішення. Створити комісію з передачі купольного РЕБа «Козак» на 10 діапазонів, передати безоплатно з балансу виконавчого комітету у власність військової частини А-7022 в дужках для військової частини А-4460 основний засіб купольний РЕБ «Козак» на 10 діапазонів в кількості одна штука балансовою вартістю 28 тисяч гривень.
Ставиться на голосування. А, все.
Вибачаюсь, 280 тисяч гривень.
Ставиться на голосування затвердити проект рішення без змін. Голосуємо. За. Рішення прийнято. І по п'ятому питанню, будь ласка.
Надійшла заява сільського голови до сесії Ладижинської сільської ради з проханням надати частину щорічної основної відпустки за робочий період з 23 листопада 2024 року по 22 листопада 2025 року тривалістю 15 календарних днів з 7 липня по 21 липня 2025 року виплатити матеріальну допомогу на оздоровлення. Підготовлений проект рішення сесії пропонується підтримати.
Ставиться на голосування затвердити проект рішення без змін. Голосуємо, хто за? Два за, рішення прийнято. Все, будьте здорові.